Друзі, всім привіт! 15 жовтня у нас ще більше похолодало. Ми зробили таку ще біглу ревізію наших нуклеусів. І тільки що зателефонував до мене, скажімо так, мій клієнт, який в мене постійно брав маток. І виникла в нього така ситуація, він перевірив, як сіли в нього клуби в сім'ях, і виявилося в нього одна безматочна сім'я. І він зателефонував, просить вислати йому матку. Але погода в нас вже досить так похолодала. Зараз на градуснику плюс 6, плюс 7 градусів. І далі на завтра вже там передають теж плюс 5, плюс 4, і на четвер нас вже передають таку мінусову температуру. На всі ці ризики ми зважили за і проти. Він взяв відповідальність суто на себе, тому що висилати в таку пору маток досить є ризиковано. Але все ж таки він наполіг на тому, щоб йому вислати матку, тому що він хоче врятувати оцю свою сімейку, щоб вона не пішла в зиму з маточкою. Зваживши всі, так казати, нюанси, я вирішив вислати йому матку, виручити його. І так як у мене є певний досвід в цьому, як пересилати матки ранньою весною, коли ще холодно. Ну і само собою така сама ситуація в нас зараз. І більше на 90% я впевнений, що ця маточка дійде йому жива, здорова, і він врятує свою сімейку. А я знаю, що про це знають багато матководів, але не всі хочуть цим поділитися. Я, звичайно, цим поділюся, тому що вважаю, що секрети якісь там не потрібно тримати в собі, а потрібно ними ділитися. Тому я зараз це вам продемонструю. Нагадаю, що зараз на вулиці холодно, нуклеусні сімейки у нас вже сіли в клуби. Ви знаєте всі, що я вам показував, ну, підписчику, особливо, хто слідкує за моїм каналом, я вам показував, що в мене залишилися зимувати деякі нуклеуси, де є по дві маточки, і вони по три рамочки таких зимують. І одну ми зараз маточку заберемо для цього свого клієнта, який хоче врятувати свою сім'ю, і об'єднаємо його на одну матку. І це я зроблю вам на камеру, так сказати, наглядно. Ну, давайте зараз встановимо. І у нас тут є така сімейка.
Так, як нам тут прилаштуватися так якось, щоб було вам видно. Ну, надіюся, буде видно. Ну, тут от є одна сімейка на трьох рамочках і тут є ще одна сімейка на трьох рамочках. Для пересилки цієї матки нам знадобиться не одна така кліточка, а знадобиться нам дві таких кліточки. В одну ми кліточку наб'ємо, запустимо матку і наб'ємо якомога більше бджоли. І в іншу кліточку ми наб'ємо тільки самої бджоли. А потім далі я вам покажу. Бджола вже така в'яла, вона сидить відповідно в клубі. Друзі, от є матка. Маточка не мічена, тому ми беремо матку.
Відповідно, ми її помітимо. Взяли маркер. Ну, ось так ми маточку помітили. Запускаємо матку в клітку і набиваємо до неї якомога більше бджоли. Ну, ось так у нас вийшла така кількість бджоли, більше не потрібно. Ми ставимо її в теплий карман. І в іншу кліточку також наберемо бджоли.
Друзі, в іншу кліточку ми теж набрали достатню кількість бджоли. Тепер нам ці дві кліточки потрібно об'єднати в одну. Ну, я не знаю, чи там буде видно то, що я показую. Надіюся, видно. Для цього ми це привідкриваємо відділення. Кліточки так складаємо. Бачите, і заслонки самі ми витягаємо. Але витягаємо їх так не повністю. Ну, ось так, щоб бджолки всі об'єдналися. Ну і це все, відповідно, ми змотуємо скотчем. Щоб в дорозі нам кліточки не роз'єдналися, ми змотуємо ці дві кліточки з собою скотчем. І ось до замовника поїде такий контейнер, де є достатня кількість бджоли з маткою. І вони зможуть, коли ми ще їх поставимо в коробку, поставимо з двох боків два кусочки пінопласту і поставимо в пересилочну коробку, і навіть при мінусовій температурі така кількість бджоли з цією маткою успішно доїдуть до нашого замовника. Ну, цей нуклеус, само собою, ми об'єднаємо.
Ну, об'єднання стандартне, зараз не потрібно. Просто забираємо перегородку, з'єднуємо рамки докупи, так як зараз вже бджоли один одного не воргують один з одним. Треба перегородку запрополісували. Ставлю на паузу, мушу йти взяти плоскогубці. Друзі, перегородку запрополісували, і нам треба було б взяти плоскогубці, щоб зрухати її і піднести. Ми скоротимо його на одну рамочку, лишимо його на 5 рамках. Ну і зберемо його так, як всі решта сім'ї нуклеусні, які в нас зимують по такому самому принципу.
Ну, ось так об'єднали ми нуклеуси ще і виручили нашого клієнта, який попросив вислати нам матку. Перегородочку ми заберемо. Ну, в результаті у нас об'єднаний нуклеус йде ось так в зиму на 5 рамочках. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!